Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Що чекає на українців у найближчі місяці? В мережі сотні прогнозів від військових до експертів та навіть мольфарів. Днями один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія, а також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія продовжить масовані ракетні удари по стратегічних об'єктах і масовані артилерійські обстріли. Крім того, каже мольфар, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою, а жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордієв в інтерв'ю УНІАН.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атак і обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Більш ймовірним сценарієм, за припущенням Гордієва, є продовження використання Росією традиційних військових засобів і методів тиску, таких як ракетні удари по стратегічних об'єктах і масовані артилерійські обстріли.
Я відчуваю, що міжнародне співтовариство продовжуватиме чинити тиск на Росію, щоб запобігти будь-яким спробам застосування ядерної зброї, і прагнутиме до дипломатичних рішень для зниження напруженості.
Крім цього, Гордієв здивував, що територіальні зміни торкнуться Донецької і Луганської областей, і це буде на користь України.
Лінія фронту буде динамічною і мінливою в найближчі місяці. Я бачу, що українські війська проводитимуть успішні контратаки, що призведе до звільнення деяких територій. Однак російські сили також намагатимуться утримувати свої позиції і проводити локальні наступи. Карти показують, що основні зміни відбудуться в районі Донецька та Луганська, де бойові дії будуть особливо інтенсивними. Українські сили завдяки підтримці західних союзників і новим поставкам озброєнь зможуть зміцнити свої оборонні позиції і створити умови для успішних наступальних операцій.
Очікується, що лінія фронту буде постійно змінюватися залежно від успіхів і невдач обох сторін. Важливо буде стежити за ситуацією на місцях і бути готовими до швидких змін у бойовій обстановці. Окуповані території в Донецькій і Луганській областях залишатимуться зоною активних бойових дій. Я бачу, що українська армія зможе звільнити деякі райони, але повне відновлення контролю потребуватиме значного часу і ресурсів. Жителям цих територій рекомендується готуватися до тривалої боротьби і бути готовими до змін. Я відчуваю, що міжнародне співтовариство буде активно підтримувати зусилля України з відновлення контролю над цими регіонами, надаючи фінансову та військову допомогу. Важливо буде продовжувати роботу над відновленням інфраструктури та забезпеченням безпеки для місцевого населення.
Інший віщун, старець Діонісій, взагалі напророкував, що в липні буде закладено підґрунтя для перемоги України у війні. Про це йдеться на ютуб-каналі «Український молитовник». Як пророкує провидець, бойові дії в Україні триватимуть ще певний час, але їхнє завершення вже не за горами. Діонісій також передбачає, що Росія готуватиме наступ на трьох напрямках. Провидець віщує важкі бої у липні, тоді, коли російські окупанти намагатимуться захопити нові об'єкти у Донецькій та Запорізькій областях. Діонісій наголосив, що у липні буде закладено підґрунтя для перемоги України у війні. За прогнозами старця, у серпні ситуація на фронті покращиться. В української армії буде багато перемог, а російські війська відступлять. Зі слів Діонісія, усі західні союзники об'єднаються заради відновлення справедливості та миру в Україні, а Росія отримає покарання за її злочин. І насправді прогнозів в мережі безліч. За останні місяці багато хто брався прогнозувати майбутнє. Навіть експерти математики спробували вирахувати дату закінчення війни в Україні. Для цього зібрали дані зі ЗМІ, підняли історію, залучили колег-політиків, математиків і всі дані, які змогли охопити, піддали математичному аналізу. Перше, за що взялися обчислювати – середню тривалість війн у 21 столітті. Потім фокусувалися лише на періоді після Другої світової. Війн багато, але звернули особливу увагу на тривалість збройної агресії саме за участі Росії. Циклічність історичних подій нікуди ж не дівається. Ще на початку 24-го року російський математик Пророк заявив, коли закінчиться війна в Україні, і навіть назвав переможним рік 2025. Таке передбачення зробив математик-історик Григорій Кваша шляхом обчислення остаточної дати за цифрами, роками та різними подіями. До речі, сам він був здивований, чому ще ніхто інший не прийшов до цього раніше за нього.
Імперський цикл, в якому знаходиться Росія з 1881 року, ідеологічні періоди, або, як ми говоримо, час воювати, настає у кожному 36-річчі на 12 років. Вперше воно настало з 1905 по 1917 рік. Це російсько-японська війна і Перша світова.
Дуже важливий момент. Наша участь у цій війні закінчилася 1917 року з не дуже зрозумілої причини. Просто Росія 1917 року взяла і пішла.
Далі Кваша зазначив, що до цього потрібно додати 24 роки, разом 17 плюс 24 виходить 41. 1941 – Велика Вітчизняна війна. Потім почалася війна, яка тривала до 1949 року. Потім почалася війна в Кореї, яка тривала до 53 року.
Додаємо ще 24 роки до 1953 року і отримаємо 1977 рік. Знову настає час воювати. І хоча жодних об'єктивних передумов немає, починається війна в Афгані. Цей час воювати йде з 1977 року по 1989 рік. І ми знову залишаємо війну без жодних причин. І знову йдемо займатися внутрішніми справами. Додаємо до 1989 року ще 24 роки, і час настає з 2013-го, рік Майдану, рівно по 2025 рік. Тобто залишилося всього нічого.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам перемоги та мирних вихідних. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. До зустрічі!